У Количівці біля пошти зібралися місцеві жителі. Усі вони постраждали від російської збройної агресії і можуть отримати грошову допомогу від чеської гуманітарної організації. Приймають людей і заповнюють заявки волонтери.
Ми записуємо, як постраждала будівля, відмічаємо, що в будівлі постраждало. Є питання про здоров'я членів родини, є питання про загиблих, поранених і питання, чи отримали вони гуманітарну допомогу.
Дані через спеціальний застосунок одразу передаються до гуманітарної організації. Прийти достатньо одному члену родини і оформити допомогу на всіх, якщо є оригінали документів. Кожна людина може отримати 6660 гривень. Заповнила заявку на допомогу і Галина Кравчук. У будинку жінки побило паркан і сарай, вилетіли двері, 9 із 10 вікон, пошкодило систему опалення.
Біля двору в мене, біля самих ворот, упав снаряд. В асфальті отака дира. Потім другий снаряд упав біля сарая з другої на межі, з другої сторони.
Жінка каже, тільки щоб відновити систему опалення в будинку, їй потрібно 40 тисяч.
Потім вже вікна, потім двері, потім криша, потім сарай. Я не знаю, скільки це треба. Ну, кажуть, обіцяють, що щось допоможуть, а вже ж будемо ждати, скільки, що як.
У сусідки Галини Марії Каранди дім розбило зовсім, все майно згоріло. На цю фінансову допомогу жінка претендувати не може, бо будинок вважається знищеним. Їй сказали чекати на пропозиції від інших організацій.
Це сильний стрес получить такий я не можу. Як це тут таке? Щоб бути, иметь усе і остатися, у чому стоїш, як кажуть. Аби помогли кришу хоч зробити, щоб стіни не розвалились.
На допомогу від чеської організації жінка записала свою доньку.
Я тут пораюсь, у дочки я живу. У дочки чудом хата осталася жива. У дочки згоріла веранда, считайте, і входні двоє дверей згоріло. Згоріло і сарай, і погреб згорів, і машина, і трактор згорів, і гараж, усе там теж погоріло. І свині навіть погоріли.
За півмісяця роботи у 8 громадах області волонтери назбирали близько 3 тисяч заявок від людей. Програма фінансової допомоги розрахована на дві категорії – ті, у кого частково пошкоджене житло, та ті, чиї члени родини зникли безвісти, загинули чи отримали поранення. Гроші люди мають отримати поштою. Однак є й певні обмеження, розповідає керівниця проєкту Тетяна Романова.
Людина, якщо зареєструвалася в іншій програмі гуманітарній на фінансову допомогу, то вона не має права зареєструватися вже в нашій програмі. Це кошти Європейського Союзу, і відповідно вони не можуть бути подвоєні. В різних програмах людина не може одночасно брати участь.
Згідно з даними сайту «Є допомога», є ще низка організацій, від яких люди можуть отримати гроші. Зокрема, це ЮНІСЕФ, ООН та Червоний Хрест. Наталія Гоман, Роман Закревський. Новини на Суспільному.